Свої наміри або свої можливості в самому розподілі цих коштів. І так, ми з моменту, коли ми отримали під регулювання до себе друковані медіа, ми почали вивчати ситуацію, бо раніше ми просто дивилися на те, що відбувається з друкованими медіа з огляду на активності Союзу журналістів. А після отримання їх в регуляцію ми почали намагатися зрозуміти взагалі, як живе ця галузь медійна. І хочу сказати, що в нас цього року влітку відбулася, ну, по-перше, ще рік тому, або може півтора, коли ми готувалися до створення своєї власної стратегії, ми збирали журналістів із друкованих медіа на розмову, і в нас тоді вийшла така розмова, бо вона була за правилами Чатам Хауса, ми обіцяли, що ніхто ніколи більше не почує і принаймні не дізнається, хто що сказав, але ми все це враховували в нашій стратегії, і потім на підставі цієї стратегії ми провели зустріч, яку там фінально ініціював пан Сергій. І ця зустріч відбулася. За підсумками цієї зустрічі ми створили декілька запитів до різних державних органів, і зараз ми маємо, ну, як це так сказати, у нас є лист, який ми направили до Кабміну і до Верховної Ради, і від Кабміну вже є таке завдання про скликання цієї зустрічі на цю тему. Це доручено МКСК. Ми поки не отримали інформацію про те, коли ця зустріч відбудеться, але підтримка, я сподіваюся, вона виникне. Я скажу, що так, як ми заявили про проблеми індустрії друкованих медіа, ми не заявляли про жодну іншу індустрію медійну в Україні. Тобто якось так вважалося, що телебачення все погано, але вони якось самі з цим впораються. Радіо ще гірше, але також впораються. Онлайн-медіа, напевно, перехоплюють взагалі більшість грошей на рекламному ринку, і тому вони мають якимось чином упорядкуватися самі, але ситуація в друкованих медіа для нас була дуже, ну, несподіваною з огляду на те, яким чином там взагалі змінюється і кількість видань, і характер їх роботи і так далі. В мене є свої там як позитивні, так і негативні точки зору на те, що відбувається в друці, але, напевно, я просто скажу це вже на самому обговоренні. Поки відповім так, Національна рада приймає в межах своїх можливостей.